Сьогодні 2 червня, місто Бровари, гарний літній день, хоч трошки прохолодний. І сьогодні в цьому місті повинні були відбутись два мітинги. Один об 11 годині дня і другий о 2 годині дня. Все це в центрі, на центральній площі Свободи. Але замість мітингів у місті Бровари стався техногенний колапс. Але цьому техногенному колапсу спочатку передувала відмова у проведенні мітингів одним ініціатором і іншим. До речі, другим ініціатором мітингу були громадські організації міста Бровари, і на цей мітинг повинен бути приїхати Віталій Кличко. Ми обійшли і побачили наступні техногенні проблеми на площі Свободи, які так сталося, що в один день, приблизно в один і той же час, з 9 ранку і по цю годину відбуваються. Перше, напроти будівлі міськради стоїть аварійка служби замовника, яка ремонтує пошкодження силового кабелю. Мене звати Павло Різаненко, я депутат міськради, представник громади, обраний представником громади. Скажіть, будь ласка, що за роботи проводимо сьогодні?
Міняли кабель все на этом.
На чому?
Там тільки що закопали вон.
Привет.
Тільки що. А як довго міняли, коли почали?
З утра.
Зранку?
Да. Шукали ж де, воно ж не видно, де пробито.
8 годин. 8 годин.
Ні, з 10.
Ні, з 9, де 9 ми
З 10. Закінчили вже?
Да, зараз начальство он прийде, отчитаємося, і
тут були.
А хто прийде?
будемо їхати.
Це ж у нас
Служба замовника.
служба, наша комунальна служба замовника.
Без світла, да,
Комунальна служба,
Да.
без
да.
А хто прийде з начальства?
світла.
Дрок Володимир Іванович.
Наш начальник.
Дрок?
Да.
Да, знаємо такого.
І все, і хватить.
Знаєте?
Він десь побіг туди, зараз прийде, так будемо їхати.
Да, звичайно. Десь побіг.
Удачі туди чи десь.
Скажіть, будь ласка, передайте, що Павло Різаненко хоче його бачити. Нехай він до мене підійде.
Добре. <laughs>
Добре. Друге. На площі Свободи прямо перед, ми бачимо там кран. Кран поломаний, кран повинен був демонтувати сцену, яка була встановлена на вчорашню подію, організованою міськрадою. Сцена до сих пір не демонтована. Ми спілкувалися з людьми, які стоять біля цієї сцени, представниками служби замовника, які не хотіли представлятись, але в кінці кінців ми встановили, що вони представляють службу замовника. І вони нічого не роблять, просто стоять, і все це пов'язано з тим, що начебто кран поламався. Далі, на тій же самій площі Свободи проводить роботи аварійна служба Бровари тепловодоенергії щодо, начебто там під землею є прорив каналізації, і спочатку вони щось начебто відкачували, хоча ємкості ніяких не були, а зараз вони встановили пристрій для нагнітання повітря в шахту.
Мені цікаво, це операція ви що робите? Що повітря туди забиваєте? Вертають воду, так. А навіщо? А, так а не простіше просто люком закрити все, да. І далі ще ми бачимо пожежну машину. Пожежна машина сьогодні у нас проводить роботи по наповненню фонтанів водою. Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день.
Я депутат Різаненко Броварської міської ради. Хотів з'ясувати, а що за роботи проводяться пожежно-рятувальною службою? Ви заповнюєте фонтани сьогодні?
Фонтани, да, заповнюємо.
Да? А як довго будете заповнювати?
Ну, ще не знаю, хвилин 30 ще, мабуть.
Як набереться. Хвилин 30? А коли почали?
Ну, години дві назад.
Тобто десь ви почали це о котрій?
Полтори години десь.
О 9:35, да? І години дві будете заповнювати. Ще.
Ні, ще минут, я знаю, хвилин 30.
Хвилин 30? А хто вам надав команду сьогодні там наповнювати фонтан?
Начальник частини.
Що?
Начальник частини.
Начальник частини вам сьогодні віддав команду. Сьогодні.
Да, сьогодні утром.
Що?
Сьогодні вранці.
Добре, дякую вам. І все це так стало, що всі ці події, тобто ми бачимо 4 одиниці техніки, 4 бригади, всі вони задіяні 2 числа в першій половині дня на площі Свободи. Ну, цікаво подивитись по іншим частинам міста, де хоч одна одиниця техніки працює у вихідний день. Ну, я ж кажу, замість мітингів ми маємо в Броварах техногенний колапс.